Заплакана та у шоковому стані місцева жителька Марина чекає на госпіталізацію. Розповідає, військові РФ в одну мить знищили її будинок. Вибуховою хвилею жінку накрило уламками. Та на адреналіні разом зі своїм восьмирічним сином вона змогла вибратись з оселі.
Вибух. Я якраз малого тільки оділа, він на уроці був. Я побачила, що по кабам тривога, кажу, давай бігом. Штани, носки вділа, посадила його на пол біля шкафа, а сама взяла телефон подивитися, де воно летить. І тут тільки перед глазами така вспишка і все посипалось. Малий тільки бігає: мама, я не вірю, що це у нас произошло, я не вірю, що це з нами.
На допомогу Марині одразу приїхала її мати Наталя. Поки донька оговтується від пережитого та отримує медичну допомогу, жінка збирає вцілілі речі та оцінює наслідки обстрілу.
На жаль, постраждали дуже сильно. Ви бачите, що і машина, і машина тут чепуха, головне, самі живі, і це саме головне для нас. Та тут і стеля зруйнована, тут і двері вибиті, тут і вікна вибиті, і порушено все. Все, порушено все. Жити неможливо тут.
Пошкоджень зазнали й будинки навпроти. Власниця одного з них Лілія розповідає, в момент удару вдома був її 13-річний син Микита, який дивом вцілів.
Ми з чоловіком поїхали, молодшого завезли в школу і поїхали обирати ялинку. Потім дзвонить і каже, тут вибух стався, там полум'я і дим, і що мені робити. Ну, все кинули, яка там ялинка, приїхала. Ну, добре, що живий.
Я просто був на уроці, сидів, і тут прилетіло, і все вимкнулося.
Ти біля вікна сидів?
Так, біля вікна, але зовсім не постраждав. Мені просто пощастило, і я не попав. Я побіг на перший поверх, сів під стінку, тому що міг бути повторний удар.
Нагадаємо, росіяни атакували Запоріжжя керованими авіабомбами. Внаслідок удару щонайменше 6 приватних будинків зруйновано вщент. Також пошкоджені приміщення об'єкта інфраструктури та багатоповерхівки. В них вибиті вікна, пошкоджені фасади й покрівлі. Світлана Гарбузова, Поліна Мороз, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.